Левко Платонович Симиренко – видатний український ботанік і садівник, засновник наукового садівництва в Україні. Народився в селі Мліїв на Черкащині в родині, що вже мала вплив у садівництві. Його батько Платон Симиренко також був садівником, і Левко Платонович продовжував родинну справу, значно розвиваючи її. Симиренко здобув освіту в Одеському університеті, де вивчав ботаніку, а пізніше активно подорожував Європою, вивчаючи нові методи садівництва. Його головне досягнення – селекція нових сортів яблук, зокрема знаменитого сорту Симиренка, який став популярним серед садівників і споживачів. Він очолив садівничу дослідну станцію в Млієві, де проводив експерименти з вирощування нових сортів фруктів і розробляв нові методи ведення садівництва. З його допомогою Мліїв став одним із найбільших центрів садівництва в Україні. Левко Платонович також активно працював на популяризацію української культури та науки, підтримуючи наукові зв'язки й розвиток українського садівництва. Незважаючи на великі досягнення, Левко Симиренко був скромною людиною. Він помер у 1920 році, але залишив великий слід в історії садівництва. Його дослідження і праця стали основою для подальшого розвитку плодоводства в Україні. Його спадок живе і сьогодні, і пам'ять про нього зберігається через нові сорти фруктів, які він створив, а також через визнання його внеску в науку і садівництво.